Далі трошки про волонтерство поговоримо. Олександр Калініченко з нами, директор громадської організації «Українські мурахи». Олександр, вітаю.
Вітаю, дуже радий бути присутнім у вас.
Навзаєм. У вас вже стартує ініціатива «Різдво поштою». Це вже друга, так я розумію? Розкажіть трохи більше.
Так, це вже другий раз, коли ми робимо цю ініціативу. Минулого року ми робили на Різдво таку ж саму ініціативу від нашої громадської організації «Українські мурахи». А ця ініціатива спрямована на те, щоб підтримати тих, кому зараз потрібна підтримка, розповісти про Різдво, кому це потрібно. Ми підтримуємо таким чином сім'ї, які втратили своїх чоловіків на війні. Ми підтримуємо таким чином сім'ї, які є, з якими ми співпрацюємо. В нас є великі різні проекти нашої громадської організації. Щомісяця ми надсилаємо по всій території України коробки підтримки тим людям, тим сім'ям, тим дітям, яким це потрібно. Це може бути гігієна, це може бути їжа, це може бути щось в школу, це може бути така закупівля дрів, наприклад, чи тому подібні речі. Також в нас є така ініціатива, яка називається «Канікули в горах». Це кемп для сімей, які втратили своїх військовослужбовців, своїх чоловіків на війні. Ми піклуємось про них і хочемо трішечки подарувати їм надії разом в співпраці з Вільним вибором та ветераном ХАБ. Ми проводимо таку ініціативу. Це тиждень, коли можна відпочити, перемкнути мізки, трішки освітніх лекцій, з'їздити в чан, отримати масаж і просто знайти коло спілкування з, таки ж, з такими ж самими сім'ями, з такими ж самими підлітками, дітьми, жінками, з такою ж самою втратою. І от саме ця ініціатива «Різдвяна», вона буде спрямована частково також на для таких сімей. Це, це героїчні сім'ї, і а, це найменше, що ми можемо для них зробити.
А цьогоріч скільком допомагаєте і наскільки зросла, ну, на жаль, зросла кількість таких родин порівняно з минулим роком?
А, ми а, наш кемп відкрили тільки цього, це було двадцять третього року. А, ми провели наразі два таких кемпи, і а, в нас є велика надія, що ми зможемо знайти можливості фінансування і підтримку для того, щоб проводити їх хоча б раз в сезон. А коли ми відкрили реєстрацію цього літа, за перші дві години ми зареєстрували втричі чи в чотири рази більше людей, взагалі яких ми можемо прийняти на один кемп.
Тому, якщо говорити саме про, про кемпи, це, ну, це сумна сторінка нашого життя, і це дуже тяжко, і мені здається, що ще не один рік ми зможемо допомагати і якось підбадьорювати таких людей. Що, якщо говорити про Різдво, то наразі сьогодні в нашій базі є більше, більше ста сімей чи двохсот сімей, я точно не пам'ятаю цифру, яких, які вже є в базі, яких ми хочемо підтримати. Але насправді доєднуються і доєднуються, це безкінечний насправді процес, і все залежить від того, наскільки ми можемо допомогти. Тому що наша допомога, вона складається не з того, що а, ми маємо там якийсь певний грант чи якесь фінансування. Кожен українець, він може піти на нашу сторінку а, українських мурах громадської організації, знайти цю ініціативу і прийняти в ній участь. Це досить просто. Можна відправити будь-який е, маленький якийсь подаруночок, е, якусь е, смаколик чи ще щось е, до нас на базу, і ми будемо формувати ці подарунки, і ми будемо розсилати їх по країні. Нас підтримує в цьому Нова пошта, допомагає нам, але тим не менш це великий ресурс потрібно залучити для того, щоб зібрати це все і опрацювати, і зробити таким персональним. Наші дівчата, наші феї, вони докладають якомога більше зусиль для того, щоб це було казково, щоб там сяяли вогники всередині, коли відкривається ця коробка, щоб було щось і для дитини, щоб і було щось і для сім'ї. А, ну, да, якось так.
А тільки, ну, зрозуміло, що так люди зараз будуть дивитися, всі бігом пішли на сторінку українських мурах і допомогли, хто чим може. А це е, можна якось, ну, ти сам вирішуєш, е, що відправляти, який подаруночок? Чи можна ознайомитися там, може якась дитина хотіла, я не знаю, там фарби, може хтось хотів Барбі, може хтось хотів, я не знаю, е, хом'ячків.
Угу. Угу.
Ну, це ж всякі діти хочуть.
Так, так. А минулого року ми збирали персонально подарунки під е, окрему сім'ю. Тобто е, якась певна людина, вона могла е, зайти е, до нас е, в соцмережі, дізнатися, кому вона збирає, і конкретно людині зібрати. Цього разу ми трішки переформатували цю історію. Якщо ви бажаєте прийняти участь, ви можете написати нам е, в соцмережах або по нашому активному мобільному телефону чи на нашу пошту. Ми зорієнтуємо, що краще зробити. Є певний перелік, є певний список. Він досить елементарний насправді. Це подарунок а, дівчинки чи хлопчику, а, це якісь смаколики, це якісь теплі новорічні різдвяні шкарпетки чи а, рукавички. А, і вже наші дівчата, наші різдвяні феї, вони а, допоможуть вам зорієнтуватися, що краще і конкретно куди це піде.
А, дякую дуже, Олександре, перше за цю роботу і за цю ініціативу. Я дуже сподіваюся, що люди все-таки почують і підуть, і у вас трошки донаторів збільшиться. І за цю розмову теж вам дякую.
Дякуємо.
Олександр Калінченко був з нами, директор громадської організації «Українські мурахи». Ще раз, якщо ви хочете допомогти українським діткам або е, дружинам е, тих бійців, які, на жаль, загинули, захищаючи нас з вами, будь ласка, зайдіть на сторінку Facebook «Українських мурах», ознайомтеся, зв'яжіться з ними і зробіть, я думаю, що це мінімум, що ми можемо зробити для цих родин. А далі у нас в ефірі невелика пауза о вісімнадцятій. В цій студії буде вже Лариса Губіна з новинами і продовженням розмовних майданчиків.
Є два світи – світ боротьби та світ ванілі, світ хазяїв та світ постійних жертв. Твій вибір – пастир чи худоба в стійлі, німе гниття чи вічна круговерть, чуже ярмо чи право обирати, твій голос чи безликий шум юрби, ваніль чи сталь, просити чи давати. Тож хто ти? Вибір правильний зроби.
Як армія і Збройні Сили України тебе змінили? Що ти можеш про це сказати?
Е, ну, по-перше, е, з'явилася визначеність, бо е, там до двадцять четвертого лютого я, я був громадянин світу, у мене не було кордонів, я е, міг поїхати там в Америку пожити е, півроку, рік, е, поїхати в Азію кудись там. І для мене це було ок, знаєте, всюди гість і ніде хазяїн. двадцять п'ятого лютого я пішов у військо, і, напевно, цей вибір тоді, коли, коли, коли я його зробив, я розумів, що щось от колосальне змінюється. А, і можу сказати, що тоді в мене з'явилася, тоді в мене з'явилася країна. Ми любимо е, те, е, в що ми себе вкладаємо. І коли я зрозумів, що я вклався, я до цього себе нікуди не вкладав. Тепер, знаєш, я тільки туди, тільки вперед.
Субота, двадцята нуль нуль, п'ятий канал.
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть. Я йду знищувати!
Вбив моїх братів.
Гвалтівники моїх посольств. Нехай рука моя буде твердою! Нехай око моє буде ясним! Нехай зброя моя буде справною! Нехай воля моя буде сталь! Україно, рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благослови наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго вечора, друзі. вісімнадцята нуль дві на годиннику. Саме час новин на п'ятому каналі. З новин ми починаємо вечірню частину інформаційного марафону. Отже, найважливіше на цей момент. Окупанти почали третю хвилю штурмів на Авдіївському напрямку. Про це повідомив командувач угруповання військ Таврійського напрямку Олександр Тарнавський. Під Авдіївкою кремлівське військо втратило понад сім сотень своїх вояків минулої доби. Також сили оборони підсмажили ворожу техніку. Зокрема, відмінусували вісім танків і тринадцять бойових броньованих машин.
До того ж, українські воїни розпотрошили два склади боєприпасів окупантів і чотири важливих об'єкти росіян. Загалом напередодні на Таврійському напрямку відбулося майже шістдесят боєзіткнень. Супротивник одинадцять разів атакував авіацію та здійснив майже тисячу артобстрілів. Більше не брехатиме. В Запорізькій області демілітаризувався російський пропагандист ворожого державного каналу «Росія двадцять чотири». Йдеться про Бориса Максудова. Міннападу Ерефії та московицькі соцмережі пишуть, що пропагандист буцімто був поранений напередодні через атаку безпілотника неподалік тимчасово окупованого Токмака. Максудов від початку російсько-української війни знімав брехливі репортажі про окупований Крим, Донецьк та Луганськ. Анна Рибалка детальніше.
Приїхав з окупантами в Україну, отримав вибуховий репортаж. Ці кадри біля Токмака на Запоріжжі знімає путінський пропагандист Борис Максудов.
Никто не гарантирует, конечно, то, что тут дроны летают.
З відео можна припустити, Зе Ес У тримають локацію під вогневим контролем, адже пропагандист скаржиться на українські безпілотники, які постійно кружляють над ними.
Все хорошо просматривается, простреливается. Особенно с неба. Нам повезло, что сейчас небо затянуто облаками.
Але пощастило окупантам ненадовго. За кілька хвилин прилетіли снаряди з дрона. Путінська телепомийка «Росія двадцять чотири» показала кадри з Максудовим, який лежить поранений в авто.
Беспилотники сбрасывали боеприпасы.
Тоді ж, двадцять другого листопада, вороже міністерство нападу повідомило, що пропагандист поранений, але вижив. Утім, ці дані, як і решта повідомлень Міншойгу, виявилися далекими від реальності. Максудов помер вранці дорогою від Токмака до Джанкою. Фейкомет більше не брехатиме, повідомив інший рупор Путіна Соловйов. Українські блогери та медійники так відреагували на ліквідацію пропагандиста.
Український дрон відкрив вакансію на пропагандистському телеканалі «Росія двадцять чотири», ліквідувавши журналіста Бориса Максудова.
Російські командири, аби не мати проблем, збрехали, що поранення не важке і загрози життю не становить. Як наслідок, пропагандиста залишили в прифронтовому шпиталі і вчасно не евакуювали. Ті люди, в інтересах яких військкор Максудов постійно брехав, самі вбили його своєю брехнею.
Максудов систематично отруював мізки своїх глядачів кремлівською пропагандою. П'ять років тому, знімаючи один із численних сюжетів для російського телебачення з окупованого Криму, розповідав, як півострів, цитата, на надійному замку. І жоден безпілотник тут не пролетить.
Подробнее о том, как охраняют южные рубежи России, расскажет наш собственный корреспондент в Крыму Борис Максудов.
Российские пограничники гарантируют, путь на курорты будет быстрым, а отдых безопасным.
Ось він біля російського військового гелікоптера «Алігатор» у жовтні двадцять другого. На відео хизується нібито за сто п'ятдесят кілометрів від Києва і виправдовує